Доброго дня, мої подруженьки! Сьогодні знову з вами я, сімейний психолог Мусаелян Олена. І ми сьогодні поговоримо про людей, які дуже люблять давати поради. Дуже часто це якісь неконструктивні поради, да, і, в принципі, може, да, навіть які ображають дуже сильно. Але, в принципі, чому от у людини прямо таке бажання, да? Бажання от постійно когось е, повчати, да? От таке, <laughs> я би сказала, синдром якоїсь вчительки. Да? От, е, і не обов'язково це вчителі, іноді вчителі якраз йдуть в цю професію саме тому, вони люблять когось навчати. Але, в принципі, це конструктивна форма надавання, скажімо, таких от порад, там, навчання, бо вони це, ну, якби вважають у власній професії. А якщо людина бігає за іншими і всім дає поради, хоча її ніхто не просив, це, в принципі, якась така проблемка все-таки, да? І так, чому люди дають поради? Перше, <laughs> іспанський сором. Тобі не личить, що ти оце сваришся матом, да? Тобі не личить, що ти, наприклад, куриш, тобі не личить оця така агресія, чого ти на мене агресуєш? Що ти раніше була дуже добра, а зараз от ти агресуєш. От чому так? Да? От, е, тобі це не личить. По-перше, да? Ну, в принципі, якщо це іспанський сором, то конкретно, то, скоріше за все, як це називає, їм було б соромно за таку свою поведінку. В принципі, тут може бути щось інше. Ну, наприклад, їм стало незручно, да, що ви стали там сваритися. Але це, ну, як би сказати, я б сказала, що це вже друга якась причина. Да? А так, в принципі, людині самій було б, скоріше за все, соромно, якби вона там, от я, наприклад, не курю. От, може б вона і курила, а може і ні, але, в принципі, за такий вчинок їй би було б соромно. Це так, одна з причин. Да? Далі. Власний захист себе. Тобто людина, яка нападає на інших, да, вона дуже часто сама себе захищає. В принципі, агресивні люди, всі агресивні люди, у них один з перших таких от, скажімо, причин такого ставлення, скажімо, до світу, це страх, що їх образять. Їх, скоріше всього, в дитинстві ображали, скоріше за все, або мати, або батько були такими от дуже агресивними людьми, і вони навчилися себе захищати. І вони часто захищають себе там, де треба і, ну, скажімо так, не треба. Да? Вони постійно е, ходять когось довбуть. Е, і у них постійно, навіть якщо це от агресія така більш прихована, все одно це агресія. О, в принципі, вони дуже часто кажуть, так весь світ агресивний, весь світ агресивний. Хочете, от зараз малесенький тест проведемо.
А, який світ? От скажіть, який світ? От просто відповідь питання. Зараз я просто сама <laughs> відповім на питання, наприклад, да, от сама, да, хитренький, маніпулятивний. Да, і от я завжди зустрічаюся з якимись маніпуляціями і хитрістю в інших людях, в якихось навіть не інших людях. От, да, воно мені відсвічує, допустим. Да, і е, для психолога це хороші дуже якості. Е, якщо ти прийдеш і, знаєте, е, скажеш людині, так, в тебе тут погано, тут в тебе погано, да, вона не прийде більше тебе на консультації. Тут якраз отак тонко треба, хитресенько, дуже обережненько е, сказати людині, де вона от неправильно щось робить, да? Якось так повернути питання, щоб вона з іншого боку на себе подивилася, на свої вчинки. Да? Оце якраз таки, але в принципі це от якість моя, да? <laughs> Вона в цій професії, ну, хорошо проявляє, дуже добре проявляє. Да? А, в принципі, от дуже часто агресивні люди, вони, і от який світ? Він агресивний, все агресивне. Ви нападаєте від початку, наприклад, да, якщо хтось за собою там прослідкував на світ, і він починає нападати дуже багато людей на вас. Ну, якась частина так точно, да? Ну, вона захищається, що ти на мене напав? Я там на тебе нападу, да? Ну, я до тебе огризнусь, я тобі там щось відповім, що ти на мене нападаєш, да? Тобто, <laughs> от який світ, це, це захист, да? І вони постійно знаходяться в тому стані захисту, хоча, може, я навіть своїм знайомим кажу, на тебе ніхто не нападає, агресивним знайомим, на тебе ніхто не нападає, ти вже нападаєш. Я просто сказала, просто сказала, ну ладно, заздрість. Заздрість, от чому, наприклад, дають поради, да? Е, <laughs> щось сьогодні все, все, сьогодні все про мене. Одна знайома, в тебе мало підписників. В тебе мало підписників, і взагалі тобі така порада, така порада, треба тебе підвищити. Я кажу, я не даю, ну, не хочу твоїх порад, ти, в принципі, ну, якби не можеш порадити як мінімум якісь, ну, хорошу дати пораду. Мені здається, в тебе не дуже мало, багато підписників, ти, щоб дати там мені хорошу якусь пораду. Я, в принципі, вислухала, да, якусь конструктивну пораду, що мені там зробити, наприклад. Да. <laughs> По-друге, я знаю, чому в мене, наприклад, не дуже сильно розвивається канал. У мене є ще інша робота, і дуже треба приділяти увагу. Треба дуже багато випускати відео, мінімум два-три на тиждень, а не три в місяць. Ну, може, в мене буде постій, потім більше часу або більше натхнення. А, дякую все одно, що, що всі дивитесь мене.
Ай, так, далі. Та, так я подивилася, потім прийшла додому, зайшла в YouTube, подивилася, в неї там чи десять, чи двадцять підписників. Тобто, ну, дуже хочеться дати поради. Ну, я не зрозуміла, до чого то поради, якісь вони неконструктивні. Я, в принципі, дуже люблю м, слухати там якихось розкручених блогерів. От вони не часто, якраз вони дуже нечасто дають якісь поради, да? І як розкрутити свій канал, іноді там проговорюється там, і щось таке розповідають. Да, таке цікаво, от як вони там прийшли до там сто тисяч там, і так далі. Да? Але, в принципі, в мене, наприклад, е, е, ідея е, як брати в роботу людей на консультації, а не, ну, наприклад, з Ютубу якусь там <laughs> копійку там заробляти. Хоча і, і так далі. Поведінка жертви. Поведінка жертви, вона теж от, викликає на себе якусь агресію, от, на повчання, якусь таку форму агресії, наприклад. Да, от, зігнута спина завжди просить палиці. Дуже часто от я от, знову щось сьогодні знову все про, про, про мене. Іноді часто от мене і питають, ж хоч щось розповідай там про себе. Я не часто розповідаю про себе. Да, так, так, про себе, да. Ага, ага. Про що я хотіла сказати? Про те, що от коли себе почуваєш погано, от всі мої якісь люди, які мене не дуже люблять, вони щось мені постійно там, от в цей період, саме от тиждень ти собі або морально почуваєш погано, або фізично якось хворієш, і кожен щось підчепить тебе і щось погано тобі скаже. От хоч трошечки, хоч трошечки, хоч трошечки. Ну, на наступному тижні їх так ставиш на місце всіх, да? <laughs> І все, вони вже тихесенькі, вони такі гарнесенькі, вони так вже привітні з тобою. Як якраз про тих людей, які тебе, ну, всі, хтось може тебе не любити. Це, це нормально, це треба приймати. Далі. Е, питання, коли е, вони самі, знаєте, не дуже от якісь чи розумні, чи, боже, не можу зараз на українській мові згадати, страх разоблачення. Знаєте, от, коли от людина е, сама не відповідає, ну, тим вимогам, які ставить там до себе, до інших, вона починає там тебе критикувати, якось обесцінювати, там нападати, давати тобі поради. Да? Ой, ти там е, от тут так зроби. Ось почитай таку книжку. Да, от тобі б не помішало, да, тобі б от, так, да, от. А от тут таке зроби, да, от, а тут то, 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 то. Тобто ці от поради, да, е, в цьому питанні я б те от почитала, або таку методику провела. Знов, знов щось про мене, да. Щось мене хтось задів, в общем, там таке буває теж. <laughs> Так, далі. Далі, в принципі, ну так приблизно ми перерахували, да? <laughs> Якісь такі от нюанси. Да?
Е, і так, все-таки у мене ідея надавати консультації люди, людям. Да? Я сімейний психолог, я кандидат психологічних наук, можна записатися до мене на консультацію. Я завжди залишаю під відео, ну майже під кожним свій телефон. Пишіть, головне, пишіть у Viber, там, WhatsApp, там, хочу записатися по такому там питанню. Да? Якщо, не дай Бог, забуду, іноді, <laughs> іноді дійсно забуваю, буває, написати під відео, під головним відео завжди є мій телефон. Мої якісь контактні дані. Раніше туди писала сайт, зараз цей сайт щось не дуже крутиться, то треба якийсь інший. інший. Я є в, на різних платформах, так що теж можете мене подивитися, послухати. Більш довгі лекції все-таки є на Ютубі. Так? Тобто, все, до нових зустрічей, всім пока, пока-пока.